Ця інструкція допоможе вам додавати великі за розміром відео в чат-бот Telegram. Офіційно Telegram дозволяє відправляти в чат-боті відеофайли розміром до п'ятдесяти мегабайт. Проте часто цього об'єму недостатньо, щоб завантажувати відеоуроки для курсів, що розміщені в чат-ботах. В цій інструкції ми розкажемо, як, використовуючи публічний Telegram-канал, можна завантажувати великі відео та використовувати їх у конструкторі чат-ботів SendPulse, а також захистити відео від копіювання чи пересилання. По-перше, вам необхідно створити публічний канал в Telegram. Цей канал буде використовуватися як файлове сховище для великих за розміром відеофайлів. Відкрийте Telegram, створіть новий канал, натиснувши на меню у верхньому лівому куті, виберіть новий канал, введіть назву каналу та, за бажанням, опис. Оберіть публічний канал, введіть унікальну ю ар ел-адресу для вашого каналу і завершіть налаштування. Будьте уважні, ви не можете робити свій канал приватним, адже лише файли, завантажені в публічний канал, будуть доступні за посиланням. Щоб ваш канал не знайшли випадково, необхідно встановити таку назву і посилання, які будете знати тільки ви. Якщо ви зміните посилання на канал, в якому зберігаються ваші відео, відповідні посилання для відео також перестануть працювати. Тепер ми можемо завантажити необхідні відеофайли у канал. Відкрийте створений канал. Натисніть на іконку скріпки для додавання медіа, виберіть відео та завантажте відео з вашого пристрою. Дочекайтеся завершення завантаження. Таким способом ви можете завантажити відео більше ніж за п'ятдесят мегабайт. Відеофайли розміром до п'ятдесяти мегабайт ви можете завантажувати напряму в конструкторі чат-ботів SendPulse. Звертаємо вашу увагу, що Telegram підтримує відео лише у форматі ем пе чотири, всі інші відеоформати можуть відправлятися як файли. Відео завантажені. Тепер вам необхідно отримати посилання на відео. Наведіть курсор на відео в каналі. Натисніть лівою кнопкою миші на відео в каналі і оберіть «Копіювати посилання». Перейдемо в конструктор чат-ботів, щоб додати відео в чат-бот. Відкрийте SendPulse та увійдіть у свій обліковий запис. Перейдіть у розділ «Чат-боти» і виберіть потрібний чат-бот. Перейдіть у конструктор ланцюжків. Створіть нове повідомлення або відредагуйте існуюче в конструкторі ланцюжка. Додайте елемент відео. Оберіть додавання відео за посиланням. Вставте скопійоване посилання на відео з публічного каналу. Збережіть зміни. Давайте переглянемо, що в нас вийшло в чат-боті. Підписуємося на чат-бот, отримуємо доступ до першого уроку. Ланцюжок працює вірно і наші відео доступні в чат-боті. Проте ми все ще можемо їх пересилати та зберігати. Тепер налаштуємо захист від скачування та пересилання. Щоб захистити відео від копіювання чи пересилання, увімкніть перемикач «Забороняти зберігати контент та пересилати повідомлення від бота» в налаштуваннях вашого чат-бота у SendPulse.
Як видно у відео, тепер можливість пересилати чи зберігати відео відсутня. Готово! Ви можете додавати великі відеофайли, не порушуючи правил користування чат-ботами Telegram.